Слава Україні! Чергова атака окупантів та робота протиповітряної оборони. Вдосконалення «Ємалятко». Альтернативна енергетика на Хмельниччині. Сексуальне насильство стосовно п'ятирічного хлопчика. Детальніше про ці та інші події протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні противник атакував Україну, запустивши вісімдесят дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу із напрямків Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Протиповітряна оборона збила тридцять шість ворожих безпілотників у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій та Миколаївській областях. сорок вісім Б П Л А локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію РЕБ сил оборони. П'ять безпілотників вийшли з підконтрольного повітряного простору у бік Білорусі, Росії та тимчасово окупованих територій. Про це повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України. Слава нашим захисникам! У межах програми зимової підтримки уряд вдосконалив механізм виплат програм «Ємалятко». Про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив на засіданні уряду. Вдосконалення полягає в спрощенні процедури видачі документів про державну реєстрацію народження у разі замовлення послуги з їх доставки за місцем проживання заявника. За словами прем'єра, у дві тисячі двадцять четвертому році близько тридцяти шести тисяч родин уже отримали бейбі-бокси, а для ста двадцяти шести тисяч держава перерахувала вартість пакунку малюка на суму дев'ятсот сімдесят чотири мільйона гривень. Сьогодні у Хмельницькому прощаються із молодим захисником. Федорович Валентин Олегович народився чотирнадцятого жовтня двохтисячного року. Був націоналістом, бійцем Азову, захищав батьківщину та кожного з нас. Загинув двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя. З того часу вважався зниклим безвісти. Рідні вірили та чекали його, але сталося найгірше. Тест Д Н К підтвердив загибель героя. О тринадцятій годині відбудеться прощання із героєм по вулиці Святослава Хороброго, п'ять А. Поховають захисника на Алеї Слави, кладовище мікрорайону Ракове. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава герою. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З дванадцятої години працівники Де Ес Ен Ес розпочали роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до п'ятнадцятої нуль нуль. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну, слідкуйте за сигналами повітряних тривог.
На Хмельниччині впроваджують альтернативну енергетику. Наразі триває будівництво вітропарку. Про це у соцмережах повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Президент України Володимир Зеленський дав завдання органам місцевої влади запровадити децентралізовані системи енергогенерації. В області наразі триває будівництво вітроелектростанції. Майбутній вітропарк матиме потужність у чотири мегавата. Він складатиметься із двох вітрогенераторних установок. Прогнозована річна генерація складе близько дев'яти мільйонів кіловат. Чиновник зазначив, що запустити роботу станції планують на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Жителя Хмельниччини засудили за сексуальне насильство стосовно п'ятирічного хлопчика. Подія сталася у березні цього року на Шепетівщині. За даними слідства, обвинуваченому тридцять вісім років. Він вчинив сексуальне насильство стосовно хлопчика, коли той прийшов до нього в гості. Після вчиненого наказав дитині тримати це у таємниці та дав хлопчику іграшку. Однак ввечері дитина все розповіла матері. На чоловіка завели кримінальну справу та розпочали розслідування. Наразі вже відбувся суд. тридцятивосьмирічного чоловіка визнали винним у сексуальному насильстві стосовно малолітньої дитини. Йому призначили шість років позбавлення волі. У Хмельницькому енергетики запланували ремонтні роботи. Без електропостачання протягом дня можуть залишитись мешканці будинків на вулицях Вінницька, Вінницьке шосе, вулиця та провулок Гонти, вулиця та провулок Гуменюка, вулиця Квітуча, Мельникова, Профспілкова та вулиця та провулок Стельмаха, а також вулиця Острожського, Сільськогосподарська, Трудова, проїзд Балканський та Софійський. Закінчити ремонтні роботи та відновити електропостачання обіцяють о сімнадцятій нуль нуль. Згідно з розпорядженням Укренерго, погодинні відключення триватимуть сьогодні до дев'ятнадцятої нуль нуль. Діятиме одна черга відключень. З одинадцятої до чотирнадцятої – це п'ята черга, з чотирнадцятої до сімнадцятої – це четверта черга, з сімнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль – третя черга. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Долучайтесь до нашої спільноти та до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі в наступному випуску «п'ять хвилин на головне». Бережіть себе.